Доброго ранку. Ні. Наверное, це тільки ранок для мене, да? Всім привіт, друзяки. Ви на каналі RoMaX Fishing. Як зазвичай, ми раді вас бачити на нашому каналі. І сьогодні ми приїхали на риболовлю половити карасиків, плотвичку або лящиків. Подивимося, що йде. Кажуть, тут зараз карасики ловляться. Ну, не будемо гаяти час. Ви присаджуйтесь позручніше. Ми починаємо розкладатися і рибачити. Погнали. Ой, хлопці, таке дивовижне місце. Насправді, от реально, ти приїжджаєш, вже весна, вже така середина, середина весни, і красота не, надзвичайна, ви знаєте. Вода — це дзеркало, просто ти на нього дивишся і кайфуєш, що не вітру нема, тихо, сонечко тільки встає, тиша надзвичайна, тільки птички співають. І ми приїхали на рибалочку, і зараз будемо теж кайфувати від рибалки на карасика. Подивитися, на що він клює, вам показати. Ну, все як звичай, <laughs> як то кажуть. Ладно, зараз буду замішувати прикормку вже і закидувати. Ромка ще у нас відпочива, ми приїхали з ночівлею. Он спить в машині, бачите, тільки одні сапожки воно стоять. <laughs> І все, а сам Ромка спить. Ну, то таке, прокинеться він після робочої неділі, теж хоче відпочити, тому не будемо мішати йому. Хай відпочиває, тому я тихенько розмовляю, щоб не будити його. Ну, а я вже чайочку попив. Зараз снасті вже розложив, зараз замішаю прикормочку і вам, до речі, покажу, яку, на яку ми будемо ловити. І буду потроху закидувати, вже рибачити, а Ромка потім проснеться, підійде. Так що, погнали. Так, що я буду використовувати сьогодні на прикормки? Це ось така прикормка Real Fish, називається спеції. Універсальна, і вона йде і на ляща, і на плотву. Кажуть, вона гарно клює, поэтому будемо, скоріше всього, будемо використовувати її. І по монтажу у нас буде монтажевські ось такі кормушечки. Візьму, мабуть, грам сімдесят, щоб воно Не стягувала. І інлайн, бо на два крючки тільки можна ловити, поэтому у нас три вудочки буде е, інлайновська. І, скоріше все, буде профмонтажівський, може навіть крильовий, такий ось попап, який буде плаваючий, піднімати наш гачочок. Ну, там подивимося, що воно, на що воно буде клювати. Ви ж знаєте, що рибалка — це експерименти, тому ми постійно експериментуємо. І то насадки, то плаваючі, то парік, то пінка, то просто попапи якісь, бува, клюють, бойли або ще щось. Ну, коротше, на що буде клювати, на те й будемо ловити, як то кажуть. Тому ми зараз е- будемо замішувати прикормку, дамо їй трошки настоятися і будемо вже починати закидувати вудки. Погнали. Так, ну, прикормка у нас вже зволожилась, дивіться, бачите, отак оп, вона ліпиться. І тільки нажимаєш, вона, бачите, розсипається. Оце кайфуха. Це то, що треба, якраз чуть-чуть її трошки переувлажнив, для того, щоб на течії, бо тут течія, щоб воно нормально якраз і трималося, і не розліталося туди, куди нам не потрібно. Тому так. Так, тоді зараз насаджуємо два опарика і вперед. У водичку будемо закидувати. Все, позакидували. Красота. Вудочки стоять. Все. Тепер чекаємо, на що воно клюне. І вам розкажемо обов'язково. Ну, а зараз, мабуть, зараз піду доп'ю чайок і попробую з другого спроби розбудити все-таки Ромку. <laughs> Якщо це, звісно, вийде. Ну, то таке. Ладно, чекаємо покльовочки і рибку. Уху-ху-ху-ху, уже первая поклевочка есть. Вот туда, вот туда дало. И там рыбка есть точно. Ща подивимося, потому що, блін, так воно колбасило, що це просто капець. Опа, ща подивимося. Хто у нас там? Щось маленьке йде, да? Да. Щось дуже маленьке йде. Ну, таке, як обично. Перша маленька, за нею вже піде нормально. Ну нічого. Погнали, щас перезакинемо і будемо далі ловити. А цю, звісно, відпускаємо.
Ой, юх. Тут щось. О, о, тут уже щось дебеле. Ого-го-го-го. Бачите, тільки закинув і вже друга покльовка. Це мені нравиться. Це якраз то, що надо. І таке якесь клювання було дебеле. Потягнуло. Вообще кайф. Ще подивимося, що ми там. Кого ми там впіймали, скажімо так. Так, а ну йди сюди. А цю. <laughs> Клювання то було, а риби нема. Зараза. Опа. Ото було клювання, ото да. Щось дебеле тяну. І б'є добряче. Так що, хлопці, щас. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Тихо, дядько, тихо, тихо, тихо. Так, єсть, єсть щось і добряче б'є. Щось добряче б'є. Щас підведу, достану, быстренько покажу. Опа. Блин. Ну, короче. Понятно. Не, ну, чё, вот така уже, ну, не позорна, скажем так, плотвичка така хороша. Це вже відпускаємо, конечно. Ну, пішло діло. Клювать начало, це вже хорошо. Вон ми відпустили. В садочок беремо тільки великих рибок. Ромка, до речі, у нас уїхав. Його срочно позвали, і він зірвався і полетів. Ну, то ж таки, сімейні справи є сімейні справи. Ну, а у нас пішло діло, зараз, вон, бачите, вон дві вудки у мене вимотано. Воно раз, воно два вудки. Коротше, все вимотано. І тепер треба позакидувати. До речі, хлопці, пользуйтесь ехолотом. Я кинув ехолот, дивлюся, а там просто водорослей, ну, два з чимось метрів. Я думаю, на що туди його кидати, да? Я почав трошки ближче бросати, знайшов, де воно переходик якраз. І бровочка, і там далі водорослі, а іменно це дно. Начав туди бросати, ось пішло діло, сразу пішло клювак. <laughs> От такі справи. Так що продовжуємо далі ловити і кайфувати. Карасиків чекаємо. Чекаємо. Ой, там щось таке суперечається. Що капець, пручається, сперечається. Ой, гарнюня, щось іде до нас. Прям гарнюня, гарнюня. Ну, мабуть, невеличке, але все одно. От ти дивись зараз, а. Ще й зачепились, да? <laughs> Хе-хе. Ну і таке було.
А, ну, ось вона невеличка. О, чудово. Відпустила. Невеличке на плаваючу насадочку. Піймалася. Ну, знову на отпуск. Знову на отпуск. У нас трошки дощик пішов. Бачите, почало крапати. Воно, якщо видно, воно кругом почало крапати. Я щас сів, заодно, думаю, трошки пообідаю. Бо вже час, желудочок, як кажуть, просить їжі. Тому треба трошки перекусити. У нас воно шашличок з вчорашнього дня залишився, хліб, там пару овочей. Тому будемо обідати. Вам теж приємно. В общем, друзяки, ситуація така. Пройшов дощик. Ось бачите, я ходив. Сліди мокрі. Пройшов дощик. Запах оцей свіжий весняного дощу непередаваємий, обалденний. А ви знаєте, після дощу вроді як карась дуже гарно клює. Тому ми зараз швидко все поперезакидуємо і поперенасаджимо всі насадки і почнемо ще повторно, так сказати, ловити. А що робити? Реально, що робити? Бо після дощу, ви ж знаєте, я вже, мабуть, повторюсь, да? Дуже гарно клює. Не треба пропускати цей момент. Я, скоріш за все, що залишусь тут на ніч. Ну, а там подивимося, що воно получиться, не получиться, коротше, подивимося. Гулять так гулять, як то кажуть. От так от. Ой, не знаю, що воно буде. Но щось тільки закину, сразу, сразу була клювака. Причому сперечається довольно-таки непогано. Ага. Підлящик, да? Ну да, підлящик. Зрозуміло. Ну, все одно, підлящик це ж риба. Но ми її відпустимо. Друзі, ну як я й казав, після дощу у нас дуже гарно клює. Ось ще одна покльовочка, ще одна рибка. Пішло діло, як то кажуть, дощик пройшов, водичка у рівень піднявся, рибка активувалась і погнали покльовки вже набагато краще, ніж було. Тому, як то кажуть, перезакидуємо і ловимо далі. Опа, да, вечірній кльов, хлопці, попер, як то кажуть, рибка єсть. Оху-ху-ху-ху. Що ж ти там таке йдеш? Щось добряче йде. Бо тянеться важко, но, і спи... но не сперечається, да? А, сперечається мала якась опять рибка. Та що ти будеш робити з нею? Вон дивіться, вообще, ну просто капець. Ну що це таке? Так, рибацюга.
Гадаю, вже треба закінчувати риболовлю. Уже прикормка майже закінчилася. Дивіться, осталось, все, бачите, пару раз бросить. І все, і прикормки вже нема. І вже змерз, вітер піднявся, і прям в лице дує, дме. Не. В общем, уже противно сидіть. Не в кайф, як то кажуть. А якщо рибалка не в кайф, то треба закінчувати. Треба вже їхати додому, відпочивати. Тому я буду, скоріш за все, вже відпочивати, їхати. Вам дякую, що дивились це відео. Не забувайте, як завжди, з вас лайкоси, підписочка і, ну, комент — це побажання. Все, хлопці. До наступних зустрічей, до наступної серії. Всім пока.